Коли настане кінець часів? Уся ця тема називається вивченням есхатології, тобто вивчення того, як людство дійде до свого кінця, як розпочнеться судний день і як світ, яким ми його знаємо, закінчиться.
Eschatology, study of how and how Judgment Day begin and the manner the world as we that will come to an end. Every religion has spoken about this
І кожна релігія говорила про цей факт. Насправді, стародавні міфології також пролили світло на це, а є усні традиції, які дійшли до нас.
and there's
Але, звичайно, найвеличнішим вченням є священний Коран, у це вірять мусульмани. І кожна релігійна система передбачила кінець часів дуже детально.
religion has the end in great detail.
Іншими словами, ми знаємо, що кінець часів – це останні дні.
The latter all of this is really
Тепер все це справді цікаво, тому що через усі ці системи вірувань проходить спільна нитка про кінець часів, про останні дні.
about but
Але, звичайно, як я вже казав, для нас, мусульман, найважливішим вченням є священний Коран. А що священний Коран говорить про кінець часів, про останні дні?
we find a verse
У священному Корані в сурі Аль-Араф ми знаходимо вірш, де сказано,
أَيَّانَ مُرْسَاهَا قُلْ إِنَّمَا عِلْمُهَا عِنْدَ رَبِّي, which
що в перекладі означає «О пророк, вони запитують тебе про годину, вони запитують тебе про кінець часів, коли це буде».
and Allah
І всемогутній Аллах наказує святому пророку, саллаллаху алейхі вассалям, сказати, що знання про це належить тільки всемогутньому Аллаху.
Almighty. So we don't actually,
Отже, ми насправді не знаємо точного моменту,
but we have been told
але нам розповідали про його ознаки та риси.
hallmarks. So what are some other than the verses
Тож які це ознаки? Окрім віршів священного Корану, існує безліч хадисів, з якими ми можемо встановити і з якими ми можемо зробити висновок про період того часу.
period of that time?
Можливо, найбільшим знаком, ми безумовно віримо в це, як мусульмани Ахмаді, є знак появи імама Махді.
The greatest as a of appearance,
Насправді, більшість усіх релігій, не лише авраамічні віри, а більшість усіх релігій чекають на реформатора.
not just majority, not just the majority of all are awaiting a reformer, even faith is waiting.
Навіть індуїстська віра чекає на повернення Хазрата Крішни, мир йому.
So the reappearance
Отже, повторна поява пророка – це дуже поширене вірування, характерне для кінця часів.
is a belief, and it is believed that reformer will appear
І вважається, що коли цей реформатор з'явиться, він з'явиться в кінці години, коли сили зла будуть на піку своєї могутності, і він боротиметься з цими силами зла.
of the hour forces will be, and he shall fight these forces of evil.
Це ще один знак, з якого ми можемо зробити висновок, коли настане цей кінець.
And the evil
І зло, яке було персоніфіковано, ми віримо в ісламі, відоме як Даджаль.
we believe Islam is the Dajjal. We take this
Ми беремо це з хадису святого пророка Мухаммада, мир йому і благословення, що Даджаль з'явиться як знак кінця часів і з'явиться верхи на ослі, який пожиратиме вогонь.
Dajjal, of a donkey.
Тепер в ахмадійській інтерпретації цього ми вважаємо, що це метафора західних технологій, подорожей та комунікацій.
Technologies,
В іншому місці згадується, що Даджаль скаже людям повірити в нього, і тих, хто повірить, засипатимуть великою кількістю їжі, а тих, хто ні, будуть спалені. Знову ж таки, ми інтерпретуємо це як систему війн та систему гуманітарної допомоги, що використовується в сучасний час для контролю над іноземними країнами. Все це згадувалося в нашій релігії, в релігії ісламу, а також у попередніх релігіях.
previous religions as well.
Насправді є хадис, в якому святий пророк Мухаммад, мир йому та благословення Аллаха, сказав, що кожен пророк попереджав свій народ про Даджаля, який мав з'явитися в останні дні. Обітований Месія, мир йому та благословення Аллаха, засновник ахмадійської мусульманської громади, детально описав, і не буде перебільшенням сказати, що він детально описав сотні знаків у своїх кількох десятках книг про кінець часів.
One of them in the latter
Одна з них полягає в тому, що в останні дні верблюди як транспортний засіб будуть відкинуті, і відбудеться повна революція в транспортних засобах, і ми побачимо це на власні очі.
transports So there's a lot of signs have been fulfilled
Отже, є багато ознак, які збулися стосовно останніх днів.
days, and we do believe
І ми віримо, що Месія останніх днів з'явився.
his name was
Його звали Хазрат Мірза Гулам Ахмад, мир йому.
all of the signs that were going
І всі ознаки, які мали супроводжувати його в останні дні, також з'явилися.
hearken the also appeared. But there's a misconception
Але існує помилкове уявлення, що як тільки цей Месія чи цей Махді з'явиться, це буде буквально останній день.
then it last day.
І це буде буквально остання година.
People can
Люди можуть тлумачити це так, що він буквально з'явиться, коли настане судний день.
judgment day. This is not
Але це неправда, тому що є так багато знаків, які мають збутися, коли він з'явиться.
when he appeared.
Наприклад, остаточна перемога добра і зла. І ми віримо, що добро переможе.
Shall
Тож ми віримо, що збулося багато знаків стосовно появи Махді у зв'язку із появою останніх днів.
in relation to the appearance of
І є багато знаків, які збуваються, і є багато знаків, які здійсняться в майбутньому.
there are many signs signs that will be fulfilled in the future.
І йдеться про знання цих знаків, про вивчення їх, і найголовніше, про відкриття священного Корану, уважне читання його, щоб побачити та розпізнати найбільше з цих знамень, яким, на нашу думку, є поява імама.
And knowing these, it's about about the Holy Quran, these signs.